Я обов'язково розповім вам про Калгарі, в яких районах найкраще знайти, наприклад, католицьку школу, або які райони найближчі до спортивних комплексів, де більше можна займатися гімнастикою з дітьми, або ближче бути до роботи вашого чоловіка. Якщо ви часто подорожуєте, ви будете близько до аеропорту. Процес досить складний. Ви будете стресувати. Ми будемо навчати вас крок за кроком, як пройти цей шлях від першої зустрічі до отримання ключиків. Привіт, Калгарі! Я Olena Sobkovych, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі Real Estate 101 з Оленою Собкович. Тут я навчаю вас розуміти ринок нерухомості, знайомлю з містом, проводжу інтерв'ю зі спеціалістами в галузі та буду вашим вірним компасом на шляху купівлі вашого першого житла в Канаді. Ідея створення каналу йшла разом з тією ідеєю, щоб запропонувати якомога більше інформації для новоприбулих в Калгарі. Я знаю, що дуже багато українців зараз приїхали в Калгарі, в Альберту, і, звичайно, мрія кожного українця – це придбати своє житло. Нехай то буде квартира, чи дуплекс, чи невеличкий таунхаус, але це ваша property, в якій ви будете жити. І це наша ментальність мати щось своє. Сам процес купівлі і продажу житла, він дуже сильно відрізняється від процесу купівлі житла на Україні. Тому дуже важливо в цьому плані бути освіченим. Треба educate. Ми будемо вчити і будемо вчити купувати і купувати правильно, без помилок. Я працюю в нерухомості вже 20 років. Я досягла певних висот. Я топ-продюсер в своїй компанії вже останні 5 років. Я дуже люблю свою справу і, напевно, найкращий момент в моєму бізнесі – це момент, коли я передаю ключі новим власникам своєї квартири або будинку. Я працюю тільки в Альберті, в мене license, який дає мені можливість працювати в Альберті. Я працюю в Калгарі, в маленьких містечках навколо Калгарі. Але в мене було таке, що і купували ми properties в Форт Макмурі, в Едмонтон, тобто безмежні можливості, але тільки по Альберті. Найбільше я працюю з residential properties, це купівля і продаж житла безпосередньо, але я працюю і в комерції, і працюю з property management. Процес купівлі житла в Канаді, він, в принципі, він досить складний і стресовий. І моє завдання зробити цей процес якомога легшим і приємнішим для вас, тому що ви купуєте ваше житло, ваше перше житло в Канаді. Тому працювати із спеціалістом тут, мені здається, дуже важливо. Оскільки я в цьому бізнесі досить давно, в мене є своя команда, з якою я працюю. Це люди, яким я на 100% довіряю. Це спеціалісти з іпотеки, це є спеціалісти з Property Inspection, які перевіряють технічний стан вашого будинку або квартири. Це є спеціалісти з condo-документів, які перевіряють, наскільки комплекс, в якому ви купуєте квартиру, працює правильно і має здоровий бюджет, здоровий резервний фонд, має гарний insurance, і у вас не буде ніяких проблем на майбутнє. З чого ми починаємо? Ми починаємо з першої зустрічі, де ви розкажете, що саме ви хочете, як ви бачите своє житло в Канаді, який у вас бюджет, на що ми можемо розраховувати. Дуже важливо в цьому знати, де ви будете працювати, в яку школу ходять ваші діти, в якому районі ви хочете жити. Я обов'язково розповім вам про Калгарі, в яких районах найкраще знайти, наприклад, католицьку школу, або які райони найближчі до спортивних комплексів, де більше можна займатися гімнастикою з дітьми, або ближче бути до роботи вашого чоловіка, або якщо ви часто подорожуєте, ви будете близько до аеропорту. Тобто ми будемо працювати саме з вашими вимогами в цьому. Це перша зустріч. Ми зустрілися, ми зробили з вами план покрокової роботи, і ми працюємо далі. Наступний крок буде ваша зустріч або ваш візит до mortgage брокера, до Financial Advisor, який зробить оцінку, наскільки саме ви можете розраховувати. Тут дуже важко сказати зразу, який у вас буде бюджет і що саме ви можете собі дозволити, тому що ваш бюджет буде складатися з дуже багатьох параграфів. Перше, скільки часу ви пробули в Канаді. Друге, чи є у вас кредитна історія. Третє, чи є у вас перший внесок. Четверте, чи є у вас full-time job, тобто чи ви пропрацювали якийсь час в Канаді. Це все план роботи. І тут дуже важливо попрацювати з людиною, яка вам просто зробить вам цей покроковий план, що і як ви маєте зробити, щоб правильно перейти безпосередньо до купівлі житла. Наступний крок: вам зробили pre-approval. Це лист від mortgage брокера, який ви кричите: "Я можу купити житло на цю суму". Так, житло в Канаді зараз досить дороге, і ціни ростуть. Ціни ростуть в Калгарі, з цим працювати дуже важко. Але ви можете купити однокімнатну квартиру за 250-280 тисяч. Ви можете купити двокімнатну квартиру від 320 до 400 тисяч. Або ви можете купити таунхаус чи street home, який вже буде трошки дорожчий, 400-480. Власні будинки, окремі будинки, вони найдорожчі. І, напевно, це найважчий крок в купівлі, тому що ми всі хочемо купити своє житло, де є маленька земельна ділянка, де є гаражик, де є basement. Далі ми маємо перевірити технічний стан будиночку або квартири, яку ми купуємо.
Для цього у нас є ліцензовані спеціальні, безкомпромісні люди, які приходять і перевіряють кожний шматочок вашої property, вашої майбутньої property. Моє завдання і їх завдання в першу чергу забезпечити небезпечність, safety of your property. Safety is the most important. Ми працюємо з цим, і якщо щось не так, якщо у нас проблеми з safety, продавець зобов'язаний на момент, коли ми в'їжджаємо в property, коли ми беремо possession, просто виправити всі недоліки в property. Потім, якщо ми купуємо квартиру або townhome, який є частиною condo, condo – це є стиль власності. Це є маленька держава, яка існує за своїми законами. Тому це дуже важливо знати, що саме в тій державі на даний момент проходить. Ми зобов'язані перевірити страховку, бюджет, ми зобов'язані перевірити резервний фонд і подивитися, немає якихось проблем, чи немає якихось проблем в цій property на даний момент часу, щоб вам не пізніше це не створило ніяких фінансових проблем. Це є важливо. Це наші умови, за якими ми купуємо property. Якщо ми зробили фінансування, ми перевірили технічний стан квартири або будинку, ми перевірили condo-документи, якщо це необхідно, ми знімаємо всі наші умови. І з того моменту ця квартира або будинок вважається вашим на 50%. 50% чому? Тому що ваш possession day буде десь через 4-6 тижнів якнайближче. У вас обов'язково буде зустріч з адвокатом, з lawyer ом з нерухомості, який буде представляти ваші інтереси, інтереси банку, який робить вам іпотеку. І це є останній крок, коли ви приходите до адвоката і підписуєте документи на іпотеку і на те, що title – це документ, який затверджує власність на нерухомість, переводиться title на ваше ім'я з ім'я продавця. Процес досить складний, але якщо його знати step by step, тобто крок, крок за кроком, ми зробимо все можливе, щоб вам було легко і приємно. І коли ви отримаєте ключики від вашої квартири або будинку, Ну, ви стрибали до стелі, були задоволені. Отже, як ви бачите, процес досить складний, але він цікавий і він буде вас захоплювати. Ви будете стресувати, але моє завдання зробити, щоб він працював для вас і щоб ви отримали саме те, що ви шукаєте. Саме тому ми створили цей канал, і ми будемо навчати вас крок за кроком, як пройти цей шлях від першої зустрічі до отримання ключиків. Натискайте підписку, дзвіночок і до зустрічі! Па-па!